На Львівщині ми били на сполох лютий-березень, коли в нас стрімко почала збільшуватися кількість випадків сказу серед тварин, а минулого року це ще були поодинокі. Влітку ця ситуація трошки затихла, вона йде кожен місяць по декілька випадків, але в нас найгіршою були лютий, березень, квітень. Але ця ситуація не лише на Львівщині. Власне, ми говоримо зараз, що є шість областей України, де реєструється найбільша кількість випадків сказу серед тварин. На першому місці, ну, не як лідери, а по кількості уражених, це є Вінницька область, ну, Львівщина входить в п'ятірку тих, в кого випадки сказу реєструються серед тварин. На то є багато різноманітних причин, пов'язаних з війною, але, власне, що дуже важливо знати людям, що в першу чергу песиків, котиків, там, хто якихось інших має домашніх улюбленців, тваринок, їх потрібно водити в ветеринарні клініки, їх потрібно вакцинувати від сказу, навіть якщо за межі квартири песик чи котик ніколи не виходить. Друге питання, якщо нас, ну так вже сталося, вкусив чи ослинив, там невідомий нам, незнайомий песик, котик, чи там, чи не знаю, чупакабра, лисичка, невідомо хто, це є підстава вже і негайно приїхати в кабінет травматолога, хірурга, чи це є там у місті Львові, це є перше територіальне медичне об'єднання, яке приймає людей, консультує і пропонує зробити всього п'ять щеплень проти сказу, які вводяться по схемі. Якщо це там ураження, наприклад, голова, шия, і це якась тваринка, по якій вже підтверджено сказ, наприклад, то такій людині ще додатково вводять імуноглобулін, тобто готові антитіла, які захищають людину до того моменту, поки власний організм виробить захист у відповідь на введення вакцини. І, на жаль, люди дуже часто від цього відмовляються. І це величезний ризик, тому що сказ – це, напевно, єдина хвороба, яка не лікується від слова взагалі. І зробивши профілактичні щеплення, людина собі дарує шанс на життя. А от те, що реєструються випадки сказу серед тварин, це дуже нехороший індикатор, оскільки при кількості покусів, яка в нас є, ну, людина в будь-який момент може бути травмована твариною, яка, власне, в слинних залозах має вірус сказу, який потрапить в організм людини. Період від моменту укусу або ослинення до появи перших клінічних симптомів може бути в середньому рік, але описані випадки і три роки, і більше. І ну, коли вже в людини починається, людина боїться води, людина боїться помити руки, боїться подивитися як на шклянку води, вона не може пити, зокрема, там її дратує світло, виникають судоми. І такій людині вже можна надати підтримуючу допомогу, щоб, ну, скажімо так, вона себе краще почувала, але врятувати її неможливо. А зробивши елементарних п'ять щеплень, вже нема сорок ін'єкцій в живіт, є лише там п'ять в м'яз в руку, дуже гарно переноситься. Єдине, люди про це повинні знати, що сказ – це те, що не лікується. Якщо відбувся якийсь покус, то варто звернутися до лікаря. А системно, якщо ми говоримо, то мисливці мають свою роботу, лісничі мають свою роботу, медики мають свою роботу, ветеринарна служба має свою роботу для того, щоб контролювати популяцію, для того, щоб вивчати циркуляцію вірусу сказу серед тварин, лікувати тварин, обстежувати. Ну, але зрозуміло, що ну, коли є безпритульні песики, котики, там, не знаю, якщо лисички забігають в межу міста, то зрозуміло, що це створює підвищений рівень небезпеки і заставляє мобілізуватися людей, що ми знаємо, є покус, ми побігли до лікаря, тому що небезпека є велика, а жити нам всім потрібно і працювати, робити все для нашої перемоги.
І е, все ж таки мене цікавить от те, що Львівщина опинилась в п'ятірці цих областей, де найбільше, і як це пов'язано з війною.
Ну, якщо ми пригадуємо попередні роки, то періодично ми читали в засобах масової інформації, що через гелікоптери йде розкидання спеціальної вакцини по лісах для вакцинації диких тварин проти сказу. Оскільки в нас небо закрите, то таким чином це провести вже більше року неможливо. Проводяться певні заходи, коли вакцинують, там вручну розкидають лісничі господарства. Зрозуміло, що такої ефективності, як була раніше, не буде. Крім того, ми пам'ятаємо величезну кількість песиків, котиків, які люди, які вимушено евакуювалися з зони бойових дій, залишали. Вони ставали, ну, бродячими і збільшується так, як ну, відстріл не проводиться такий, який був раніше до війни. Збільшується кількість популяції. Ну, звичайно, що завжди військові дії супроводжуються збільшенням ризиків інфекційних хвороб, в тому числі.